Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україні потрібні люди, щоб воювати з Росією. Однак, за його словами, в Європі перебуває близько 800 тисяч чоловіків, які порушили закон України і втекли з країни під час війни як боягузи.
Нам потрібні люди, щоб боротися за нашу країну. Ми не можемо дозволити, щоб боягузи залишалися в Європі, поки наші чоловіки гинуть на фронті.
Європарламент підтримав заклик Зеленського. У резолюції, прийнятій у грудні 2023 року, парламент закликав європейські країни допомогти Україні повернути чоловіків, які втекли з країни під час війни. Це також може призвести до серйозних проблем у суспільстві. Багато чоловіків, які втекли з країни, можуть відмовитися повернутися, оскільки вони вважають, що їх будуть переслідувати. Це може призвести до соціальної напруженості та навіть насильства. Деякі чоловіки бояться війни, інші ж вважають, що їхня роль полягає в тому, щоб забезпечити безпеку своїх сімей, а ще просто не хочуть воювати. За даними Європарламенту, більшість чоловіків, які виїхали з України, перебувають у Польщі, Німеччині та Італії.